І звернутися і до Сергія Олексійовича по підтримку щодо зв'язку з роботодавцями для того, щоб ми могли налагодити конструктивний діалог з представниками бізнесу, потенційними роботодавцями в області.
Так, Сергій Тарута пообіцяв допомогти спудеям у вирішенні їх питань, дати змогу працювати влітку та після навчання, зробити можливий міжнародний обмін студентами тощо. Але вже на наступній зустрічі очільник області висловив свої враження щодо діалогу з майбутнім держави.
Немножко грустно мне увидеть ту картину, те вопросы, те там одобрение каких-то, ну, скажем так, больше популистских, а не осознанных риторик. Хлопали, когда те спрашивали, когда Губарева выпустят, и студенты там одобрительно поддерживали. Это означает, что, к сожалению, с ними нужно работать.
Проте Сергій Тарута зазначив, що для дієвої співпраці готовий слухати студентів з їх пропозиціями. Марія Голубокова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Транспортне сполучення з Кримом не перериватимуть. На цьому наголосив міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Незважаючи ні на що, півострів залишається частиною держави. Втім, є невеликі затримки на залізничних вокзалах через перевірку громадян самообороною.
Міністерство інфраструктури України продовжує забезпечувати транспортне сполучення із Кримом, адже незважаючи на проведення так званого референдуму, півострів залишається частиною української держави, заявив міністр відомства Максим Бурбак.
Ми вважаємо, що Крим – це є частина держави Україна, і ми будемо забезпечувати сполучення з нашим населенням, яке проживає в Республіці Крим, в повному обсязі з усіма застосуванням всіх наших можливостей. Пасажирське сполучення є, можливі деякі затримки, але впевнений, що кримчани зможуть добратися і до Києва, до Одеси, і до інших міст України.
Затримки є на залізничних перевезеннях, повідомляє міністр, адже так звані озброєні загони самооборони Криму здійснюють перевірки пасажирів на зупинках півострову. А аеропорт Сімферополь, як і раніше, закритий.
Щодо транспортного автомобільного сполучення, там є блокпости, але в принципі транспорт рухається. Стосовно аеропорта Симферополь, всі знаєте, що він до сьогоднішнього вечора закритий, тому що ми не можемо забезпечити безпеку авіації, авіасполучення і безпеку пасажирів.
Також міністр додав, заяви самопроголошеного уряду Криму стосовно націоналізації об'єктів Міністерства інфраструктури, а зокрема призначення керівників портів, адміністрації, залізниці та аеропорту є незаконними. Відтак, на кожну таку спробу Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу.
Протягом минулої доби на Донеччині у вогні загинуло троє людей. У селищі міського типу Ялта палав приватний житловий будинок, загинув його 64-річний мешканець. Причина – необережність при палінні. Ще дві пожежі сталися у Донецьку та Ясинуватій. Тут також не обійшлося без жертв. Вогонь забрав життя двох людей. Причини займання встановлюються. Через посилення вітру в Україні оголошено штормове попередження. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Згідно з прогнозом Українського гідрометцентру, по всій території країни спостерігатимуться пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. В акваторії Азовського моря очікується посилення до 25-28 метрів на секунду, висота хвиль до 1,5 метри. Роботи з відновлення електропостачання в регіоні тривають. Про це повідомляє Донецькобленерго. Так, наприклад, у Старобешівському районі у вівторок о 5 годині ранку через відключення силового трансформатора на місцевій ТЕС без світла залишилися мешканці 70 населених пунктів у багатоповерхових будинках і приватному секторі району. Окрім цього, були знеструмлені 17 фельдшерсько-акушерських пунктів, 7 дитсадків, 20 шкіл та лікарні у Старобешевому, Новому Світі та Комсомольську. Через аварію без електропостачання залишилися і 5 котелень, АТС, пролетарська птахофабрика, Комсомольське рудоуправління, насосна комунального підприємства компанія «Вода Донбасу», каналізаційна насосна станція та Старобешівський водозабір. Електропостачання у районі було повністю відновлено вже за 32 хвилини. Майбутнє за обдарованою молоддю. У Донецьку вже не перший рік талановитій молоді вручають сертифікати на отримання іменних стипендій міського голови. Цього разу влада вкотре відзначила кращих у галузі мистецтва та культури. Самі ж стипендіати розповідають, своєю роботою вони допомагають формувати імідж обласного центру, адже представляють Донецьк далеко за його межами.
Художники, музиканти, танцюристи, співаки та поети. Вже 6 років поспіль найкращих молодих талантів обласного центру нагороджують іменною стипендією Донецького міського голови. Поточного року у конкурсі взяли участь 23 митця. Стипендіатами 2014 року стали 5 донечан.
Если говорить о цифрах, то в прошлом году участвовало 16 человек, в этом году 23 человека представили свои работы в различных отраслях культуры и искусства. Для нас очень важно, чтобы наши дети росли разносторонними, чтобы мы могли вот уловить тот талант, который у них ведь Как правило, большинство детей одаренные, что-то в нем в каждом есть. Вот задача наша – найти, развить и отметить это, чтобы он мог, чтобы у него было стремление расти дальше.
Відтепер п'ятеро стипендіатів щомісячно протягом року отримуватимуть по 700 гривень. Так, наприклад, 17-річна Анастасія Самченко. Дівчина є неодноразовою переможницею виставок малюнка. Цьогоріч на суд глядачів вона представила невеликі мультиплікаційні фільми власного виробництва.
Мое творчество – неотъемлемая часть моей жизни. Все свое свободное время я трачу на рисование, потому что без него жизнь просто невозможна.
До п'ятірки лідерів потрапив і Герман Баятян, скрипаль. З музичним інструментом, скрипкою, хлопець не розлучається з 9 років. Каже, що у вільний час полюбляє писати музику. У ній він відображає свій духовний стан та почуття.
И это проявилось у меня на третьем курсе, не, на втором курсе, на уроке музыкальной литературы, который проводила Алексеева Галина Ивановна. Вот. Было такое задание музыкальный портрет сделать. Вот. Ну, я сочинил, это впоследствии стало первой пьесой моей «Эмоции ветра» для скрипки соло. Вот. И потом на третьем курсе, спустя год, я записал, и мне как бы натолкнул меня на это Владимир Иванович Стеценко, наш композитор.
Творчість творчістю, втім, в один голос стипендіати кажуть, хоча для когось з конкурсантів грошова допомога була неочікуваною, втім, вона ніколи зайвою не буває, адже мистецтво – заняття не з дешевих.
Например, струн, то там от 200 и до 800 гривен за комплект. Волосы, ну, где-то, не знаю, сколько сейчас беру, 350 ставить. Допустим, инструмент хороший, ну, это тоже по-разному, как повезет, но это уже в таких в долларах цена.
У свою чергу фахівці зауважують, з кожним роком охочих на отримання іменної стипендії зростає рівно настільки, наскільки збільшується кількість молодих талантів, які щороку прославляють шахтарський край далеко за його межами. Олександра Овчаренко, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Зустрічі з представниками різних сфер Донеччини тривають. Очільник регіону Сергій Тарута поспілкувався з представниками культури регіону.
Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута обговорив з представниками мистецтва головні проблеми питання сфери культури. Також очільник регіону зазначив, що сучасна культура є складовою підвищення духовної освіти, тому представники сфери мають робити все можливе, аби позитивно впливати на свідомість донечан та українців в цілому.
Люди до конца не знают правду, люди имеют какие-то фобии и дезориентированы. И вот наша общая задача с вами сделать не только жизнь счастливее, но немного и изменить их сознание, чтобы в конечном счете они чего-то поняли, и если не есть какие-то убеждения, то они были осознанные.
Під час діалогу з керманичем регіону митці мали змогу висловити свої побажання та нарікання. Перш за все, головним болем майже для кожного є фінансування, а також стан та оснащення закладів культури.
З однієї сторони, які таланти і в яких умовах вони працюють і навчаються. І оце дуже боляче, тому що, розумієте, це храм мистецтва, де куються кадри отого мистецтва, яке на сьогоднішній день і оперний театр, і філармонія, драматичний театр, по суті, і оркестри, і солісти – це всі наші випускники.
Тож в рамках програми швидких реформ головою облдержадміністрації було прийнято низку важливих рішень, серед яких ініціювання переведення всіх закладів культури Донеччини з державного фінансування на обласне, а також максимально активний розвиток культури на селі. Крім того, найближчим часом буде розглянуто питання щодо надання Донецькому музично-драматичному театру імені видатного діяча культури Марка Бровуна. Карина Пунтус, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Хокейний клуб «Донбас» вперше в історії проходить до півфіналу західної конференції КХЛ. У сьомому завершальному матчі серії плей-офф донечани здолали ризьке «Динамо». Вже по закінченню першого періоду підопічні Андрія Назарова повели з рахунком 2-1. У другій 20-хвилинці жодної шайби команди не забили, а в третьому періоді «Донбас» поставив крапку у протистоянні голом Дадонова. Тож 3-1 перемога донечан. Підопічні Андрія Назарова перемагають серії з загальним рахунком 4-3 та проходять до півфіналу західної конференції КХЛ. У одній другій Донбас зіграє з празьким клубом «Лев». Перші два матчі серії до чотирьох перемог відбудуться 20 і 21 березня в столиці Чехії. Хто з ким змагатиметься у другому раунді студентської ліги футбольного клубу «Шахтар» визначили цього понеділка. Саме жеребкування провели всліпу, тобто методом витягання футболки з назвою команди.
Сім футбольних команд з Донецька та одна з Макіївки, студенти денних відділень вишів двох сусідніх міст, зібралися в одній залі для того, аби визначитися за допомогою жеребкування, хто стане їх суперниками у наступних іграх студентської ліги футбольного клубу «Шахтар». Перед вирішальною миттю вступне слово мали організатори змагань.
Мы эти соревнования проводим не потому, что мы этого хотели или нам кто-то об этом сказал. А мы проводим соревнования, потому что вы этого хотите. И поэтому до тех пор, пока у вас будет желание играть в футбол, мы вас будем в этом поддерживать. Четвертый год турниру, и каждый год я говорю одну и ту же фразу, которая, как мне кажется, она не теряет актуальность. Играйте в футбол, любите футбол, болейте за «Шахтера», и мы будем вам в этом всегда содействовать.
Я очень благодарен и за вас, ребята, и от вас, от всего студенчества за то, что 4 года назад клуб вышел с идеей создания и проведения футбольной лиги, вернее, лиги, студенческой лиги футбольного клуба «Шахтер». И то, что на сегодняшний день практически все высшие учебные заведения области принимают участие в этих соревнованиях, то, что эта идея сплачивает наших ребят, отрывает Наших ребят на нормальные, хорошие дела и на хорошую энергию. В этом большая заслуга клуба.
Серед присутніх під час жеребкування був також півзахисник футбольного клубу «Помаранчево-чорних» Тарас Степаненко. Вони всі разом заклали згортки футболок із назвами закладів вишів до барабану. Вже потім, після ретельного перемішування, гірник почав визначати долю студентів-футболістів.
Жюри, поздравляем эту команду. В группе А они вообще первые открыли жеребьевку.
Отже, склад груп А та Б сформувалися таким чином. Першою командою у групі А став Донецький юридичний інститут, командою під номером 2 – Донецький державний інститут з фізичного виховання та спорту, третьою – Донецький національний університет, четвертою – Донецький медичний. Що ж стосується групи Б, командою під номером 1 став Макіївський економіко-гуманітарний інститут, другою – Донецький національно-технічний університет, наступним став Донецький державний університет управління. Методом виключення останньою четвертою командою групі Б став Донецький індустріально-педагогічний технікум. Таким чином, перший тур студентської ліги футбольного клубу «Шахтар» групи А відбудеться вже у вівторок, групи Б – у четвер. Тим часом сама процедура жеребкування пройшла на наступний тиждень після матчу гірників із запорізьким «Металургом» та незадовго до зустрічі із Дніпром. Про те, чим живе наразі його команда, розповів Тарас Степаненко.
Нелегкая игра была, потому что довольно как бы после Виктории нервозно себя чувствовали, хотелось выиграть, потому что такие матчи много негатива вносят как бы в подготовку любого футболиста. Ожидаем, конечно, тяжелой игры и дай бог победы. Это единственное, что мы ожидаем, потому что ну, «Шахтер» вообще такой клуб, который должен постоянно выигрывать. И играем дома при своих болельщиках, и одна из, я считаю, одна из важнейших игр как бы не только в этом году, но вообще как бы в чемпионате.
Повертаючись до студентської ліги футбольного клубу «Шахтар», зауважимо, що крім, власне, другого етапу, на студентські команди очікує ще й третя сходинка турніру. За її результатами кращі університети зіграють фінальний поєдинок на Донбас-арені. Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – отець Василь Пантелюк, настоятель кафедрального храму Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу 19 березня очікується хмарна з проясненнями погода, вдень можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до мінус 5, вдень 6-11 градусів тепла. По Донецьку вночі 1-3 морозу, вдень плюс 8, плюс 10. Атмосферний тиск слабо падатиме.